Тетяна Великохатська за освітою лікарка-офтальмологиня розповідає, із початком війни не могла сидіти осторонь. Спочатку чергувала на блокпостах, потім підписала контракт з армією і поїхала до Маріуполя військовим медиком. Зі свого кабінету із собою взяла все обладнання, аби допомагати пораненим.
Первая реакция бойцов, когда они поступают э, в госпиталь – эйфория. Мол, я выжил, эйфория, эйфория, да, вот э, погибли, я выжил, они еще себя не осознают. Второй день, третий день – растерянность. Дальше идет ужас, потому что им, он видел смерть, он видел боль, и ему придется возвращаться назад туда. И эти молодые ребята защищают нас. Они стоят там на этих рубежах. Поверьте мне, м, это удивительные люди, это светлые, хорошие ребята и, и, и девочки светлые.
Один рік та чотири місяці Тетяна служила у шпиталі, потім за станом здоров'я вимушена була повернутись до Дніпра. У Дніпрі уклала контракт на службу у резерві, бо хоче наслідувати приклад дідуся. Він під час Другої світової керував партизанським спротивом та загинув у тисяча дев'ятсот сорок другому. Також Тетяна безкоштовно лікує учасників бойових дій та їхніх рідних. Каже, намагається брати участь у грантових програмах, які дозволяють купувати нове обладнання для захисників. Колега Тетяни Владислав Поцівакін каже, що така допомога дуже важка, бо військові та їхні рідні часто замкнуті, а досвід Тетяни дозволяє до них достукатися.
Приходила дитина, яка десь п'ятий-шостий клас. Перше заняття, воно було дуже важке. Тобто дитина були сльози на очах, коли вона прийшла на заняття перше. На друге дитина просто, просто вона була задоволена і, можна сказати, квітка розцвіла.
Майор Валерій Василевський, командир Тетяни, розповідає, що в мирний час Тетяна відвідує заняття, військові збори та їздить на стрільби.
Дійсний час Тетяна Великохатська, капітан медичної служби резерву, пройшла вже збори з управлінням батальйону територіальної оборони. Так, проходить навчання, а саме на безоплатній основі щомісяця проводяться заняття та стрільби на полігоні.
Згідно з чинним законодавством, резервістів за окремою вказівкою, зокрема указом президента, можуть призвати на строкову службу в особливий період на термін не більше шести місяців. Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному Дніпро.